Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з декоративною подушкою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька подушка, подушка сорту екстра. Комплект. Ще ось така подушка. Дивимось далі. Гарненька, тепла, з овчини. Ще лежанка. Дві штучки, комплект. Ось така подушка в гарному стані. Ще комплект для гойдалки. Гарненька. Вже в нас такі були. Третя штучка до комплекту. З овчини, тепла. Якесь сміттячко. Тепла, гарненька, в ідеальному стані. Ще ось така подушка. Гарненька. Класна. Дві штучки в комплекті. І ми оглянули 100% нашого мішечка. Бачите, що попадає.